У Кривому Розі пройшла друга дискусійна панель в межах проєкту «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН», започаткованого громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» та «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за ідейної та фінансової допомоги групи «Метінвест». Юристи, спеціалісти Центру надання адмінпослуг, представники Пенсійного фонду України відповіли на питання, які сьогодні залишаються найбільш актуальними для захисників, які повертаються до цивільного життя після війни. У Кривому Розі проєкт реалізується за підтримки Ради оборони міста.
Сьогодні проведено важливий захід для наших захисників, захисниць. Вхідні двері для всіх людей для отримання життєво важливих послуг. І особливо цю інформацію необхідно доносити ветеранам. Звісно, що в поверненні до мирного життя вони будуть всі змушені звертатися за тими чи іншими послугами від отримання статусу до оформлення компенсації на майно, започаткування бізнесу і так далі.
За словами ветеранів, такі заходи допомагають швидше зорієнтуватися та пристосуватися до цивільного життя. Василь Мотрук прийшов вже на другу зустріч «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН», аби поділитися з колишніми військовими своїм досвідом, зокрема, з оформлення пенсійних виплат.
Ну, хотів би також поділитися з такими, як я, з побратимами, допустим, і з ветеранами, щоб мали на будуще, на подальші дії свої на увазі, як потрібно це робити і як не потрібно.
Учасники обговорили також питання психологічної та фізичної реабілітації і працевлаштування. Прийшли до спільного висновку, що подібні панелі треба проводити системно.
На минулій зустрічі було проведено інтерактивне опитання в Кривому Розі і в місті Запоріжжя. І ми зрозуміли самі актуальні питання, які є наразі у ветеранів. І тому ця друга дискусійна панель вже присвячена саме юридичній темі, бо це виявились найбільш актуальні питання наших захисників. І ми тепер хочемо дуже допомогти прописати механізм, як з цим працювати. На дану дискусійну панель запрошені всі спеціалісти з потрібних напрямків для того, щоб надати конструктивну допомогу кожному, хто потребує її. На сьогодні зустрічі у нас присутні понад 20 ветеранів наших захисників. Ми вже розуміємо, що на сьогодні прийшли ті люди, які були і перший раз на дискусійній панелі, і зараз їх трошки кількість збільшилась, вже вони привели своїх побратимів. І це дуже круто, ми розуміємо, тому що це допомагає і ми допомагаємо вирішувати певні питання.
У Кривому Розі проєкт одразу ж знайшов підтримку міста. Сьогодні він реалізується за сприяння Ради оборони Кривого Рогу.
Ми розробляємо ту програму і Вважаємо, що наші промислові підприємства, до речі, Криворізька фундація майбутнього до цього долучиться до нашого проєкту, і ми будемо разом це втілювати в життя. Ми хочемо розвинути систему психологічної допомоги, я вже казав, на базі нашого підприємства «Офіс ветеран», щоб у кожному підприємстві міста, особливо такі як компанія «Метінвест», ArcelorMittal, КЖРК, Рудомайн, були визначені психологи. І ми вважаємо, що це буде потужним таким поштовхом для розвитку ветеранського руху в нашому місті.
Нагадаємо, проєкт «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН» – це платформа для відкритого діалогу між ветеранами війни та експертами різних сфер, щоб визначити та вирішити основні питання, з якими зустрічаються захисники України після повернення з фронту. Також важливою метою є сприяння розбудові ветераноцентричного суспільства, яке ґрунтується навколо ідеї поваги до героїв, встановленню довірливої та ефективної комунікації з ветеранами для надання їм тієї допомоги, якої вони потребують найбільше.